Що ви порадите вступникам на 105 спеціальність?
Я пораджу вступникам на 105 спеціальність вірити в себе і в свої сили.
Ну, по-перше, ну, ну розумієте, ну, що тобі це подобається, ну йти сюди, коли ти любиш ну, фізику, математику, програмування.
Що ви порадите зараз вступникам на прикладну фізику?
Я б порадила набиратися сил, терпіння і сподіватися на успіх. Ці чотири роки пройдуть доволі швидко, весело, багато нових знайомств.
Ну, не швидко. Взагалі не швидко.
Ну, весело.
Але чим далі ви будете навчатися, тим легше вам буде ставати, тому що ви будете навчатися новому і будете знати, як далі боротися за своє життя в рамках університету.
Головне, просто переживіть перший курс. Далі буде легше.
Все ж таки база тут добра, але треба проявляти ініціативу, тому що все у вас буде дуже добре і практично.
І найголовніше не так, як вивчати та старанно знати того, що ви навчишся на фізики, як те, що застосовувати це на практичних заняттях та в, реальному, в реальній, в реальному житті.
Якщо ви хочете саме навчатись е, фізиці та математиці, е, ну, тобто, може краще ну, саме знати ще фізику і математику, бо без неї буде ну, трошки складно там тим же математичним аналізом. Може, ну, типу, якщо ви зовсім погано в математиці, літом її можна підвчити.
Мгм. Е, Чи достатньо шкільних знань?
Ну, я, мабуть, не можу казати за шкільні знання, бо я вчився в спеціалізованому ліцеї, тобто в мене була і фізика, і математика більш поглиблені. Мені вистачило.
Угу.
Тому, мабуть, що більш поглибленого мені вистачило проїхати по факту перший та другий курс. Е, Я частину інформації вже знав. Якщо серйозно, то тут, мабуть, більше треба пам'ятати, що поступають сюди дуже багато людей, які сюди поступають, вони не поступають сюди, щоб вчитися. Якщо люди сюди йдуть, вони, мабуть, мають бути знаєте, дуже вперті.
Просто робити.
Да.
Що робити?
Воно все виглядає страшно, ця фізика, ця математика.
Ага.
Просто треба відкрити книжку і почитати. І все стане зрозуміліше.
Воно в кін- в кінечному в кінці виходить не так вже й страшно, як воно виглядає на перший погляд.
Перший семестр найважчий, а потім воно вже на автоматі.
По накатаній.
Да. Вже знаєш, чого очікувати від предмету, є очікування, як будуть вести себе викладачі, до чого готуватися, і в цілому.
Дякуємо.